Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. З Москви лунає, що на Алясці Путін і Трамп між собою погодять припинення спеціальної військової операції. Цікава річ, у московського фюрера це була спеціальна військова операція, якою він обзивав війну. Тобто війна буде продовжуватися, а спеціальна військова операція залишиться в минулому. Московський фюрер не знає, що завдяки таланту українських президентів, урядовців, юристів за ці більше як 11 років Україна вже припинила антитерористичну операцію і операцію Об'єднаних Сил. Пам'ятаєте таку? АТО і ООС. Але ми з вами знаємо, що війна як почалася в 2013 році, рашистська агресія проти України на Майдані, так вона продовжується і нині. То що ж московський фюрер буде зупиняти? Спеціальну військову операцію чи війну? Даруйте, але війну він не припинить. Що б не підписували Трамп із фюрером московським, які б слова не звучали, більше того, які б не ставилися підписи і стверджувальні печаті, фюрер обрав війну. Розмови про заморожування і так далі – це розмови тих людей, які на відстані дивляться на ситуацію і лише фрагментарно її аналізують. Справа в тому, що заморожуватися така війна не може, бо ця війна – це і є життя фюрера московського, Путіна. Він живе, доки воює. Причому живе в політичному сенсі, в правовому сенсі і в фізичному.
Ви скажете, а що, якщо зникне, то це єдина гарантія того, що війна припиниться? Це шанс, але не гарантія. Бо кліка складається з таких же психічно хворих, як Патрушев, ну і цілий ряд тих, хто оточують московського фюрера, зокрема, з глузду поїхавший той же самий Кирієнко і так далі. Тобто це ціла вервечка хворих психічно людей, параноїків, які бачать своє майбутнє лише у владі, а влада в Рашистані може забезпечуватися тільки знущанням над власними народами, етносами і націями. Ну і, зрозуміло, когось треба робити ворогом, на якого направляти це стадо або орду, його ще так можна обізвати. Звідси очевидно, що заяви про те, що припинено СВО, це геть не означає про те, що зупинена війна. Треба мати й на увазі й те, що в нинішній ситуації, коли економіка Рашистської Федерації впирається в залізобетонну стіну, фюрер може перемкнути тактику ведення бойових дій на інформаційно-психологічну війну. Як ми бачимо, її наслідки, її удари, її атаки не менш небезпечні. Візьмемо хоча б ситуацію із антикорупційними законами, які ні з того, ні з сього, ну то ж треба додуматися, ідеш дорогою до Європи, несеш запрошення і своє погодження, і тут по дорозі кажеш, рвеш це запрошення, та на що воно мені? І тут же далі біжиш і кажеш, допомагайте. І в цій ситуації так розбити собі обличчя з цими антикорупційними законами. А скільки таких ситуацій може бути? Ви уявіть собі, що у цьому залі парламенту будуть розігруватися подібні спектаклі. І не один. Зрозуміло, що це стає унікальним інструментом поєдинку. Разом з тим, хочу запевнити вас, що це занадто добре, навіть такий перебіг подій для нас. Фюрер Він не залишить Україну в спокої. Більше того, треба чітко усвідомлювати, що як тільки з'явиться шанс у фюрера розподілити удари, буде нанесено удар і в іншій частині світу. А для цього є щойно-щойно покладений в піч декларацією між Азербайджаном і Вірменією. Щойно-щойно спечено і покладено до печі певна стабілізації ситуації між Індією і Пакистаном. Додайте до цього ситуацію між Таїландом і Камбоджею. Я вже не кажу ситуацію в Африці, а Європа. В такій ситуації згадайте слова про те, як тільки дещо заспокоїться, так фюрер і полине війною. Але я ще раз хочу зазначити: ні, не той час, щоби сказати, що ось момент, коли можна надіятися на принаймні паузу, а не зупинку. Бо СВО – це не війна. СВО – це прикриття війни. Тому прикриття це можна змінити. Ну, наприклад, назвавши його тимчасовим припиненням вогню. Або, наприклад, режимом співпраці як підготовки до укладання мирної угоди. Такі досвіди і така практика була, і вона продовжується в багатьох ситуаціях. Однак тут є проблема. Для того, щоб дещо заспокоїлася ситуація, треба підґрунтя заморожування. Суть заморожування полягає в тому, що обидві сторони зупиняються, і цей фактор зупинки не є значущий для обох. Він дійсно для України не є визначальним з точки зору внутрішньої ситуації. Він наносить сильний удар по більше як 6 мільйонах людей, бо в душі, в серці, в голові буде боліти. Відсутність тої малої батьківщини, яка лежить в руїнах. Це величезна біль, це треба розуміти. Однак для фюрера це означає, що ці питання життя і смерті, загибелі, втрати фактично майже 1,5 мільйона здорової частини населення повернуться всередину. А це буде визначати питання життя і смерті самого фюрера. Тому піти він на такі речі не може. Попросту нині тоталітарна рашистська система каже, що українці є виною всьому тому, що відбувається в Рашистані. Американці, європейці. Як тільки виникає заморожування, ні фюрер, ні його кліка не дадуть відповіді на питання. А всі згадають Пригожина, і всім стане зрозуміло, що ключове питання, хто керує Росією? Що це за безголовці? Адже цифри втрат, каліцтв і так далі, вони почнуть звучати. І тому немає тут ознак і підстави причин для процесу заморожування з рашистського боку насправді. Тому можна поміняти назву СВО на ще щось, але фюрер війну не зупинить. Я кажу вам цю гірку правду, бо бачу, розумію цей нечесний, нелюдський організм, який собою являє рашистська машина військова. Додайте ж до цього ще і колосальні проблеми з економікою. Вони ж не знімуться в один момент. Ніхто ж не повірить у те, що кліка на чолі з фюрером здатна змінитися. Вона не здатна змінитися. З одного боку, а з іншого боку. А сатисфакція. Тобто в Москві мріють, щоб ми з вами забулися про смерті, про руйнацію, про горе сімей, родин, людей. Ні. Україна цього не забуде. А це означатиме, що фюрер має за це заплатити своїм життям паскудним, злочинним, оточення свого нечистивого. Я вже не кажу, із кармана рашистської системи має відбудовувати все те, що було розгромлено, розтрощено. Питання подальших моральних сатисфакцій сім'ям загиблих, сім'ям ті, які втратили майно, це питання довгих наступних років, бо так треба робити. Не можна безкарними залишати злочинців. Тому, може, Дональд Трамп і пробачить когось, а ми ні.
І тому на все прийде свій час. А назви хай міняють. У цій війні результатом буде перемога України. Це по-божому, це по-справедливому. Дякую вам, що слухали. Дякую вам, що дивитесь. Будьте здорові. До побачення.